Слухайте, я ж була запрещенная, мені ж пощастило. Не друкували, ну і під три чорти, зате я не займалася соцреалізмом. То карикатурку намалюю, <laughs> то віршик напишу. Колись я тримала отако все, у мене верстка було не пройде. Я тоді була ще дуже добра. Зараз я можу і погнати, бо, слухайте, графомани — це щось таке страшне. Казав колись Дзюба, каже до мене, збігаються сумасшедші з усієї України. Ні, спочатку треба вилаять попереднє покоління. Школа вважала, що я, значить, у них така, як казала одна вчителька, поетістка. І раптом чутка, Тичина приїжджає. А мені 18 років, а я вже така, як я, розумієте? Сергію, слава Богу, що ви молодий, що ви не знаєте впритул отого всього кошмару. А треба ставити себе на місце Дзюби. І це прекрасно, розумієте, це якось так, передай канат через 20 хат, покоління в покоління. Це красиво.